Сьогодні ми розглянемо укорочені та подовжені ряди. Це техніка, за якою певна частина полотна пров'язується більшою кількістю рядків, ніж решта полотна. У цьому зразку я зробила укорочені та подовжені рядки. Укорочені рядки – це верхня частина у мене. Це коли ми починаємо з країв виробу і зменшуємо кількість петель, залишаючи певну кількість петель з кожного краю, по 4, по 3, або якусь ви розрахуєте самі. Наприклад, такий спосіб можна зв'язати поглиблення горловини або скіс плеча, якщо вам потрібно в кінці в'язання залишити відкриті петлі. Подовжені ряди – це у мене нижня частина, це коли ми починаємо збільшувати кількість петель, наприклад, з центральної частини і поступово додаючи певну кількість петель з кожним рядом по обидва боки. У такий спосіб можна в'язати, наприклад, округлий низ виробу або росток у реглані, який ми робимо подовженими рядками. Дуже важливо, при розворотах за рахунок різної висоти рядків можуть утворитись отвори. Тому це відео я присвятила тому, щоб у вас їх не було. Способів пров'язування петель при розвороті багато. Ми розглянемо три найпопулярніші способи. Спосіб перший за допомогою накиду. Пров'язуємо потрібну кількість петель, наприклад, так. Робимо розворот і тепер робимо накид на праву спицю. Ниточка попереду, петлю наступну знімаємо. Чуть-чуть підтягнемо, щоб накид підтягнувся. І далі пров'язуємо певну кількість петель до наступного розвороту. Пров'язали, повертаємо, робимо накид. Помічайте, що накид я роблю прямий, тобто від себе. Знімаю першу петлю, ниточка за роботою і пров'язуємо петлі до нашого першого накиду. І так, дивіться, ми знімали тут петлю, нам її треба пров'язати. І тут нам потрібен класичний спосіб. Тобто ми пров'язуємо праву дольку спереду. Пров'язали. Тепер що ми робимо з накидом? Його нам треба пров'язати з наступною петлею. Ми перезнімаємо їх на праву спицю і міняємо накид і петлю місцями.
І тепер все пров'язуємо за задню стіночку і знімаємо зі спиці. Ось так. Тепер можна дов'язати. Тепер як це робиться з виворітної сторони. Зараз ми дов'язуємо до нашого накиду. Ось наша знята петля, вона іде класична, виворітна, тому ми її пров'язуємо за задню праву стіночку. Накид, що ми робимо з ним? Нам треба теж поміняти місцями. Ось так. Одягаємо і тепер пров'язуємо дві петлі виворітною. І ось у нас що виходить. Другий спосіб з обвиванням петель. Пров'яжемо наші петлі до певного розвороту. Перевертаємо на виворітну сторону. І тепер першу петлю на правій спиці одягаємо на ліву, ниточку перекидуємо через неї назад і повертаємо. У нас вийшло обвивання петлі. І тепер пров'язуємо по виворітній стороні до нашого певного розвороту. Перегортаємо. Тепер те ж саме ми робимо тільки на лицьовій стороні. Перезнімаємо першу петлю на правій спиці, ниточку перекидаємо і повертаємо петлю знову на праву спицю. У нас вийшло обвивання. І тепер як пров'язати таку петлю? Зараз ми дойдемо до обвивання петлі. Ось. Тепер ми беремо, підіймаємо це обвивання і одягаємо її на спицю. І тепер накид і петлю ми пров'язуємо разом. Як це зробити на виворітній стороні? Дов'язуємо до нашої обвитої петлі.
Ось вона. Якщо по лицьовій стороні ми спереду підіймали, то з виворітної сторони ми піднімаємо ззаду. Ось так і одягаємо на спицю. І тепер ми накид і петлю пров'язуємо разом. І далі продовжуємо в'язати. І ось наші петлі. Як бачите, ніяких отворів немає. Третій спосіб – це німецький. Чесно кажучи, не знаю, чому його так називають. Пров'яжемо певну кількість петель. Давайте ще одну. Так, тепер перегортаємо на зворотню сторону. Тепер що ми робимо? Ми знімаємо першу пров'язану петлю на лівій спиці. І тепер ниточкою затягуємо петлю назад. Ось так. І підтягнемо добре, щоб у нас утворилося дві петлі. І далі пров'язуємо до нашого наступного розвороту. З лицьової сторони ми знову першу пров'язану петлю на лівій спиці знімаємо і ниточку перетягуємо на лицьову сторону і підтягуємо її. Ось так. І тут у нас утворилося дві петлі. І тепер ми зараз подивимось, як їх пров'язати. Ось ми дійшли до нашої петлі. Що ми робимо? Знизу, зліва підхватуємо дві ниточки. По спиці отак провели, щоб дві петлі тут було і дві петлі тут. І тепер це пров'язуємо лицьовою петлею. Зараз ми подивимося, як це зробити на виворітній стороні. Дов'язуємо до нашої точки, до нашої петлі. Ось вона. Тепер дивимося. Правою спицею знизу по спиці отак проводимо і підхватуємо, щоб у нас було тут дві ниточки і тут дві ниточки. І це ми все пров'яжемо виворітною петлею. І тепер дов'язуємо.
Так, оце у мене німецький спосіб, це з обвиванням петель і це з накидами. Як бачите, ніяких отворів немає. На виворітній стороні воно виглядає так. Ну, трішки помітне таке утовщення. Мені, наприклад, подобається німецький спосіб. А яким способом ви робите часткове в'язання? Напишіть нам в коментарях. Якщо наш урок був вам корисний та цікавий, ставте лайки. І ще не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па! Солодких вам петельок!